Доброго дня, шановні слухачі! Пропоную розглянути таку задачу. Нам потрібно знайти точки перетину двох графіків. Перетину прямої два ікс відняти y плюс два дорівнює нулю та параболи y дорівнює два ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус сім. Для того, аби знайти точки перетину двох графіків, потрібно прирівняти дані рівняння, але дані функції. Але в, першу, в першій функції у нас два ікс мінус y плюс два дорівнює нулю з одного боку. Я пропоную y перенести, так, і буде у нас y дорівнює два ікс плюс два. Тобто у нас бачимо, що зліва y, справа х. Тепер, е, оскільки е, потрібно координати точок перетину, прирівняємо ці дві функції. Тобто два ікс в квадраті плюс п'ять ікс відняти сім дорівнює два ікс плюс два. Переносимо все в одну частину, зводимо подібні. два ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус сім мінус два ікс мінус два дорівнює нулю. Тепер два ікс квадрат, далі плюс п'ять мінус два ікс буде плюс три ікс, далі мінус сім мінус два мінус дев'ять дорівнює нулю. Утворилося квадратне рівняння. Розв'язуємо через дискримінант. Дискримінант d дорівнює три в квадраті, тобто дев'ять, відняти чотири помножити на а, тобто на два, і помножити на мінус дев'ять. дев'ять плюс, тому що тут мінус чотири, тут мінус дев'ять. чотири на два вісім, на дев'ять сімдесят два. дев'ять додати сімдесят два, вісімдесят один. Тобто у нас корінь, дискримінант вісімдесят один більше за нуль, два корені. Тобто ікс один та ікс два відповідно. ікс один буде мінус b, тобто мінус три, відняти корінь з вісімдесяти одного, тобто відняти дев'ять, поділити два, помножити на два. Тобто отримаємо мінус дванадцять четвертих, тобто мінус три. І ікс два отримаємо мінус три плюс дев'ять, що ділиться на два, що множиться на два. дев'ять відняти три, шість четвертих, отримаємо три других. Це у нас відповідне ікс один та ікс два даного рівняння. Відповідно, продовжуємо. Тобто ми іксові координати знайшли, лишилось знайти y. Е, перший випадок х дорівнює мінус три, потрібно знайти y один. Пропоную підставити у графік прямої, да, бо воно трошечки простіше. Що ми отримаємо? два помножити на мінус три І додати два. Неважкий підрахунок. І y один дорівнює мінус шість плюс два, тобто мінус чотири. Маємо першу точку з координатами мінус три, мінус чотири. Друга точка, відповідно, y два дорівнює. Знову ж сюди підставляємо сюди. два помножити на три других плюс два. Двійки скоротилися. Y два дорівнює три плюс два, тобто п'ять. Отже, друга точка має координати три других та п'ять. Отже, точки перетину гра, гра, прямої два ікс мінус y плюс два дорівнює нулю і параболи y дорівнює два ікс квадрат плюс п'ять ікс відняти сім є точки з координатами мінус три, мінус чотири та три других та п'ять. Дякую за увагу.